Клименка підозрюваного Козюри. Розглянувши відкритому судовому засіданні кабінет слідчого Служби України Ющенка положення прокурора спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу генерального прокурора Перетятка про застосування запобіжного заходу тримання під вартою стосовно Козюри Дмитра Валерійовича, дев'ятого одинадцятого сімдесят п'ятого року народження, жителя міста Києва, громадянина України, який зареєстрований проживає за адресою Київ, вулиця Будівельників, дев'ять, квартира сорок чотири, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, в межах кримінального провадження санкції шістсот тридцять п'ять ухвалив. Клопотання слідчого задовольнити, застосувати до Козюри запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судді ухвали про тримання під вартою підозрюваного Козюри визначити тривалістю до одинадцятого квітня двадцять п'ятого року включно. Оголошення повного тексту ухвали відбулося вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року дев'ята нуль п'ять. На ухвалу слідчого судді безпосередньо до Київського апеляційного суду прокурором, підозрюваним захисником протягом п'яти днів з нею оголошення може подана апеляційна скарга. Підозрюваний, чи зрозуміло вам рішення? Так, судове засідання завершено. Зараз секретарем буде вручено копія рішення всім учасникам. До побачення.
Скажіть ще раз, ви готові вибачитись перед українцями? Ви вибачаєтесь чи ні перед українцями?
А чи погоджуєтесь ви з запобіжним заходом? І ви все ж хочете понести покарання, правильно? Це ваша позиція. Не обмін, а покарання.
Так все ж таки, це було за гроші чи за переконаннями?